Чи сам я коли на полі? Зі мною команда, мій Київ, моя країна, суперник навпроти. А попереду ще один матч. Та коли мені складно, і коли є кураж, я на полі не сам. Динамо Київ та VBET Ukraine об'єднані футболом. Разом сильніші.
Перед початком відео нагадаємо, партнер YouTube каналу «Вдинамо» компанія VBET Україна, офіційний спонсор футбольного клубу «Динамо Київ». В закріпленому коментарі ви знайдете посилання на наш телеграм-канал, там чимало акцій, бонусів та розваг. Переходьте та підписуйтесь, разом сильніші.
Ну і давайте зробимо так, щоб по всій Україні, в кожному куточку, в кожній точці нашої країни, в кожній області нас сьогодні почули. Я хочу, щоб ми зараз з вами передали привіт ЗСУ. Всі разом на рахунок 3. ЗСУ! Вас. Клас? Добрий день. За кого вболіваєте ви? За «Динамо». Максимально відверто підтримувати, кричати, скандувати, дарувати оплески. Ви згодні? Давайте за нього. Ви згодні? Клас, клас. Давайте ще раз привітаємо оплесками наших футболістів, які зараз розминаються. Цю класну погоду. Кайф.
Тренерському штабу видніше, наскільки я готовий. Я тренуюся, віддаю себе в кожному тренуванні. Тому я думаю, що коли тренерський штаб побачить, що я готовий, то і поставить мене в основний склад.
Склад команди «Зоря». У воротах під першим номером Олександр Сапутін, 44-й Арсеній Батагов, 55-й.
Для мене найголовніше, щоб «Динамо Київ» стало чемпіоном. А особисті рекорди то вже таке, то другорядне. Я ніколи за цими рекордами не гнався і не збираюсь гнатись. Тому тільки що ж ви бачили Євгена Селезньова, треба <laughs> це питання можна було йому задати. Селя! Тут запитують за бомбардирські рекорди. Я кажу, що треба це питання тобі задати. А може повернеш?
<laughs> Якось так.
Зустрічаємо команди Зоря Луганськ і Динамо Київ!
Було. Прям.
Відчуваю підтримку від уболівальників. Я їм вдячний за це, тому що я відчував цю підтримку на протязі цих 6 місяців, поки був травмований, люди підходили, бажали якнайшвидшого одужання, тому я їм дуже вдячний і буду намагатися демонструвати свої найкращі якості на футбольному полі. Я все нормально почуваю. Звичайно, для футболіста найголовніше — це грати, тому що через тренування важко, важко набирати форму і потрібна ігрова практика. Тому я хочу грати, але це вирішує головний тренер, кого йому ставити. І головний тренер дивиться, чи готовий футболіст виходити в основному складі, чи ні.
Шановні присутні, у складі команди «Динамо» відбулася заміна. Замість Назара Волошина, який грав під 9 номером, на поле вийшов Андрій Ярмоленко, номер 7.
Це футбол. І на футбольному полі ти не дивишся, на кого ти там віддаєш передачу, ти не обираєш там Бражко чи Ванат. Ти бачиш, що там твій партнер знаходиться в більш вигідній ситуації, ти віддаєш цю передачу. Тому з приводу моєї гольової, ну, в мене задача була просто бути на ближній штанзі. Вдалося продовжити м'яч туди на дальню, і там Бражко вже зробив свою справу.
Я від себе роблю все, що тільки можна. Треба тренуватися, треба бути готовим завжди виходити на поле, незалежно від того, це основний склад чи вихід на заміну. Якщо я буду добре грати в клубі, якщо я буду грати в клубі, показувати футбол, який заслуговує на те, щоб верніше, показувати якісний футбол, такий футбол, який не знаю, змусить головного тренера викликати мене в збірну, то це станеться. Якщо буду грати погано, то тоді не поїду на Євро. Тут <laughs> все спокійно, закономірно, так що все залежить від мене. Найголовніше набрати форму, показувати якісний футбол. Я впевнений тоді, що дорога в збірну відкрита. І це стосується не тільки мене, а всіх, всіх гравців.
Ну що, друзі, я вітаю вас з перемогою! Дякую вам за вашу чудову підтримку. 3-0, чудовий рахунок. Минулий матч 5-1, цей матч 3-0. Ми вас вітаємо, «Динамо».
Сьогодні у нас була важка гра, важкий суперник. І сьогодні ми думали тільки про те, як здобути три очки проти Зорі.
Це нам вдалося. Сьогодні відпочиваємо і завтра, вже завтрашнього дня вже почнемо готуватися до ЛНЗ.
Чи сам я коли на полі? Зі мною команда. Мій Київ. Моя країна. Суперник навпроти. А попереду ще один матч. Та коли мені складно, і коли є кураж, я на полі не сам. Динамо Київ та VBET Ukraine об'єднані футболом. Разом сильніші.